Всім вітанечко! Хотіли ви побачити рубрику «Оберти на трасі Шкода Фабія». Це один і два T S I, вісімдесят, сімдесят сім кіловат. Ну, це скільки там, сто з чимось коней, так? сто п'ять коней. П'ятиступка механіка в автомобіля. Кузов універсал, не знаю, чи є в них градація між універсалом і кузовом хетч. Ну, таке буває, тому що я бачу в Renault дуже різняться передачі, в залежності від кузова навіть. Ой, то тут взагалі все прекрасно. Тут просто все чудово. Дивіться, у нас дві тисячі триста обертів, це сотня. Це сотня, дві тисячі триста це сотня. Це просто кайф. Я, чесно скажу вам, здивований. Так, дві з половиною це сто десять. Клас. Ну і сто двадцять. Ну, десь сто двадцять п'ять це буде три тисячі. сто тридцять три тисячі. сто тридцять три тисячі. один і два T S I. Крутяк. Ви бачили, я знімав Clio до того. В Clio, по-моєму, було три тисячі сто тридцять п'ять. Теж було круто. один і два турбо Clio я маю на увазі. Ну, але тут показник просто дивує. Ну, я приємно вражений. І це однозначно висновок який. По трасі, на Фабії можна їхати з дуже адекватною швидкістю. Ну і самі розумієте, один і два витрата буде, я думаю, сто - сто десять, буде п'ять - п'ять і два літра, не більше. Якось так. Що сказати про Фабійку? Вон нам залишилось букви наклеїти, я вже казав, там на кришці позаду була вм'ятина, вона вже готова повністю. Чому я от знімав в Тіктоці, в Тікток-каналі відео про Clio і сказав, що Фабія це є найкращим автомобілем свого класу, другим би я поставив Clio. Багато причин є, чому Фабія класна. Ну, Фабії, знову ж таки, великий вибір двигунів. Фабія дуже красива в хетчбеку, особливо в версії Monte Carlo Фабії є один і два T S I, один і нуль T S I, один і чотири T S I, один і чотири M P I, один і шість M P I. Багато двигунів класних є, і дизель один і два, один і чотири, один і шість. Тобто є вибір, є вибір класних комплектацій, класного наповнення в автомобіля. Можна, в принципі, обрати по своєму кошельочку будь-яке. Чи є претензії до Фабії? Так, друзі, до тих, які їздили в німецьких умовах, ну, вони ржавіють.
Якщо Фабія була, наприклад, в класній країні, там Швейцарія, де вони зазвичай не ржаві, абсолютно як оцей автомобіль, так, то вона буде гарна. На ній не буде корозії, ви просто купуєте, обробляєте, і Фабія не буде гнити. Але от ті версії, які не були оброблені, які були орієнтовані на ринок, наприклад, там Німеччини на три-п'ять років експлуатації, як вони робили, вони їх навіть з салону елементарного обробітку кузова не робили. Ну і в Фабії є така проблема. В загальному посадка прикольна, місця багато, найбільший багажник в класі автомобіля. Для великого чоловіка, напевно, вона не підійде, бо вона не зовсім така широка автівка. А для такого, як я, дев'яносто кілометрів вісімдесят, абсолютно нормально, комфортно сидіти. А стосовно безпеки, кліренсу, ну, середня статистична автівка по безпеці хороша по кліренсу. Кліренс тут немалий, в неї місткість велика, перевозити можна все, що потрібно. Універсальна, хороша машинка. Ну і з двигуном один і два теж, я думаю, що варіант непоганий, тому що це просто класна витрата для тих, хто там не їздить мільйонами, а комусь потрібно на десять-п'ятнадцять тисяч в рік, тут зараз сто сорок дев'ять пробігу. Я думаю, що це варіант дуже крутий, тому що, ну, коли ви наїздите на ній двісті, там, триста, триста п'ятдесят тисяч. Ресурс двигуна, тут навіть до двохсот доїздити, це треба три роки їздити, так, в кого там десять-п'ятнадцять в рік. А доїздити вже там до триста, триста з чимось, ну, то це ще не знаю, скільки років потрібно експлуатувати. Двигун має ресурс хороший. Те, що там хтось говорив, що в нього, в них ресурси малі, ну, ясно, коли його ставлять на лонговий кадік чи на Єті, яка дуже велика, важка, ну, там, можливо, так. Але коли він стоїть на такому маленькому автомобілі, як Фабія, особливих претензій в мене до один і два T S I немає. Ну і, в принципі, інформація в інтернеті просто мільйон. Як і Саха один і чотири, так і цей двигун, він, можна сказати, безпроблемний. Конструктивно він реально простий. Цікаво, почитайте в інтернеті. Все, друзі, всім гарного настрою. Приїжджайте купувати Фабію. Рубрика «Оберти на трасі» зафіксували три тисячі сто тридцять. Якось так. Всім добра.